Слава Україні! Розпочалася чотириста п'ятдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Чергова нічна атака російських окупантів розпочалась наприкінці минулої доби двадцять п'ятого травня о двадцять другій нуль нуль і тривала до п'ятої нуль нуль двадцять шостого травня. Цього разу противник змістив напрямок удару на схід, атакуючи, зокрема, об'єкти критичної інфраструктури. Загалом зафіксовано пуски сімнадцяти ракет різних типів, зокрема семи із комплексів С триста, С чотириста та тридцять одного ударного дрону. Знищено десять крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, двадцять три ударних дрони «Шахед» та два Б П Л А оперативно-тактичного рівня «Орлан десять» і «Мерлін В Р». Відзначено влучання ударних Б П Л А та кількох З К Р С триста, С чотириста в Харківській та Дніпропетровській областях. Протягом минулої доби противник завдав чотирьох ракетних ударів. Крім того, ворог завдав п'ятдесят п'ять авіаційних ударів. Зокрема, було застосовано тридцять шість іранських ударних Б П Л А «Шахед». Усі ці повітряні цілі було знищено. Зафіксовано і дев'ятнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось двадцять два бойових зіткнення. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Стрілеча, Красне, Черкаські Тишки, Лук'янці, Нескучне, Тернова, Вовчанськ, Чугунівка та Хатнє на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Завдав авіаударів біля Чайківки та Кислівки Харківської області. Протягом доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Тополі, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Масютівка, Западне, Кислівка Харківської області.